Канал Ярик Мазур, бо не чути абсолютно.
А, підписуйтеся на, на канал Мазур Ярик, Ярик Мазур. Ярик Мазур. Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Ніхто не бачив, ніхто не чув, яка українська лють. Кляті прокляті, печально мочем, що на нашу землю пруть. І байрактари, і джавеліни за Україну б'ють русню. Русні не буде, і буде мир на всій землі. Путіна не буде, і буде мир на всій землі.
Адина.
Задня двісті двадцять.
Задня шинка двісті двадцять. Далі.
Вирізка двісті двадцять.
Вирізка двісті двадцять. Далі.
Шия і передня сто шістдесят, сто п'ятдесят п'ять.
Шия і передня. сто шістдесят, сто п'ятдесят п'ять. Далі.
Реберне м'ясо сто сорок п'ять.
Яке реберне?
Реберне м'ясо
сто п'ятдесят п'ять. І?
сто сорок п'ять реберне м'ясо.
Це сто сорок п'ять.
Це
Колінкове м'ясо сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Язик двісті п'ятдесят, двісті гривень за кі-, за кілограм. Так? Овече серце сімдесят п'ять гривень за кілограм. Філейка яловичина, ціна триста п'ятдесят гривень за кілограм. Яловичі хвости, скільки ціна?
п'ятдесят.
п'ятдесят за кілограм. Нога п'ять гривень за штучку. Курячі крила, ціна вісімдесят гривень дев'яносто п'ять копійок. Суп-набір двадцять шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Курочки вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Курячі четвертинки, ціна вісімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Курячі гомілки вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Курячі стегна сто дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Спинки тридцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Куряче філе сто тридцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Куряча печінка сімдесят п'ять гривень за кілограм. Свиногов'яжий ціна сто десять гривень за кілограм. Фундук сто гривень за літр. Щина ціна така ж сама сто гривень за літр і п'ятдесят за пів літра. Ананас ціна?
Ананаси двісті гривень ціна.
Це з двохкілограмовий, це за штуку двісті гривень.
Двокілограмовий ананас. Добрий день.
Так?
А, о, це приємно.
Приди.
Е, двадцять п'ять гривень за пучок, а кабачок сімдесят п'ять гривень за кілограм.
А кабачок молодий? сімдесят п'ять. Е, печериці п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Це салату сто двадцять гривень за кілограм.
І такий, і такий. Грушка сто п'ятдесят.
Кріп сто вісімдесят і петрушка сто п'ятдесят гривень за кілограм. Чесник сто двадцять гривень за кілограм. Куля зелена п'ятнадцять гривень за сто грам.
Баклажани сто тридцять гривень за кілограм.
Кілограм. Баклажан вже йде не наш, привозний.
Привозі.
Голландія.
Голландія. Капуста січена п'ятнадцять гривень за кілограм. Де Коста?
дванадцять.
Дванадцять, дванадцять, дванадцять.
дванадцять. Чемпіон дванадцять.
Та вони всі по дванадцять.
Чорний принц дванадцять.
Добрий день, давайте мені два кілограми і все.
Фуджі дванадцять.
Фуджі дванадцять, Голден теж дванадцять.
Голден дванадцять. І Ред Чіф теж дванадцять, так?
дванадцять, так. То
Ман дуже солодка, сто гривень за кілограм. Гранат, Азербайджан, ціна за штучку, приблизно тридцять-сорок гривень. Гранати вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Ринки сто, Іспанія, сто гривень за кілограм.
Іспанія.
Лимон сімдесят гривень за кілограм. Апельсини, ціна вісімдесят гривень за кілограм. Ринки без кісточки п'ятдесят гривень за кілограм. Домашні груші тридцять п'ять гривень за кілограм. Банани шістдесят п'ять гривень. Кишмиш сімдесят п'ять гривень за кілограм.
Я ніде не ходжу.
Молдова п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Кардинал сімдесят п'ять гривень за кілограм. Ціна тридцять гривень за кілограм. Буля синя сорок і така по тридцять.
Ютуб, Yarik Mazur. Підписуйтесь на канал.
Одна капуста п'ятдесят гривень за кілограм і брокколі по сімдесят гривень за кілограм. Капуста насічення п'ятнадцять гривень.
Там є п'ятнадцять гривень, звичайно, А да, зверху по
Є, є, та, п'ятнадцять гривень.
Твердіше двадцять.
двадцять. Там теж має бути ціна.
Угу.
Є
Вона вже
Так, молода
двадцять, є.
залетіла.
капуста по двадцять п'ять і така є по твердіша по
Твердіше.
Є твердіша, так.
двадцять гривень за кілограм.
То теж молода.
Теж молода.
То вже тепличні.
Огірочки тепличні, ціна вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Помідори шістдесят п'ять гривень за кілограм. І ще такі є теж шістдесят п'ять гривень за кілограм. Шампіньйони шістдесят гривень за кілограм.
шістдесят і є такі, он, шістдесят п'ять, такі по п'ятдесят п'ять.
Ці шістдесят п'ять, так? А ці по п'ятдесят п'ять. Трішки менші. Кінка по тридцять п'ять гривень. Синя, це оця капуста
Капуста по сорок гривень.
по сорок гривень і ще такі дев'яносто п'ять такі огірочки.
Короткий грок дев'яносто п'ять.
Часник і перець чилі по сто п'ятдесят гривень. Сир сто п'ятдесят гривень за кілограм. Помело сто двадцять гривень за кілограм. Сливи по тридцять гривень за кілограм.
тридцять і тридцять п'ять. Більше і менше.
Ага, і оці більші по тридцять п'ять.